З 1 вересня школи громади запрацювали у різних режимах – онлайн, офлайн, за змішаною системою. Дехто з батьків обрав для своїх дітей сімейну форму навчання. За парти 100% сіли лише першокласники. У тих закладах, де немає сховищ, першачки орендують класні приміщення у школах із укриттями. Так, перший клас шостої гімназії навчається в четвертій, третьої – в п'ятій. Першокласників першої школи прихистив НВК ліцей «Успіх». Для дітей із віддалених районів організовано автобусне довезення. 7:50. Автобус відправляється з мікрорайону Південний у напрямку п'ятої гімназії.
Ми їдемо в школу.
Так. Це кожного ранку ви так їдете?
Так.
А назад як ви добираєтеся додому?
Автобусом.
Цим самим автобусом?
Так. Да, тільки деякі їх забирають батьки, бо вони їхали з батьками.
Ніяких сумнівів з наших батьків не було. Ми всі тільки за були. Так, дуже дякуємо, що нам дали автобус, що наші дітки зараз навчаються в школі. Тому що перший клас – це неможливо дистанційно.
Наступна зупинка автобуса поблизу третьої школи.
Перший клас, як ти вдома навчиш дитину? Батьки пояснюють по одному, а вчителі пояснюють зовсім по-другому.
А те, що ви маєте можливість, скажімо, що діток підвозять, це полегшує вам, скажімо, для вас особисто?
Ну, звичайно, тому що в мене робота знаходиться зовсім в другому кінці, то я дитину тут сажу, а сама біжу на роботу.
Щодень доїжджають на навчання до четвертої школи першокласники із шостої гімназії.
У мене в класі 30 діток.
І всі ви доїжджаєте?
Доїжджають 29 дітей. Доїжджають 29, вчора 28 доїжджала. Через те, що одна дитинка живе у нас на інклюзивній формі навчання і живе на Горинській, то її мама сама машиною підвозить. А всі решта всі підходять до школи, і всі тут батьки приводять, і потім ми їх з школи привозимо сюди, і то теж всіх забирають. Дуже добре, дякую міській владі за те, що нам виділили автобус, щоб діти мають змогу не йти пішки, а під'їжджати до четвертої гімназії.
І я так думаю, що ви хочете подякувати четвертій гімназії, що вас приютила.
Так, звичайно, нас дуже приємно, дуже гарно нас прийняла четверта гімназія, надзвичайно приємно, надали нам такі комфортні умови, клас такий дуже хороший, і поруч і укриття, і туалети. Це дуже гарне приміщення і дуже гарно нас прийняли. Дякуємо адміністрації і всьому педагогічному колективу гімназії номер 4.
Батьки із розумінням ставляться до вимушеної ситуації.
Хочу, щоб діти навчалися. Дуже важко, переживаємо за дітей. Все одно хай діти ходять, учаться, знань набирають.
У мене троє хлопчиків, старший сидить в онлайні, цей першокласник. Важко трошки поєднувати, що мусиш тому приділити час і з цим бігти, але я все-таки за те, щоб дитина знаходилася в класі.
Це, по-перше, соціальне, якби, навики будуть для дитини, контакт з однолітками, навички в спілкуванні. І то, що пояснить вчитель, мама так не пояснить. Бо маму можна не слухати, можна покрутитись, можна там десь собі посчитати птахів в небі, а вчителька все-таки пояснить, і вони будуть звертати на неї увагу, бо є якесь ще таке трошки, може, страх по перші тижні навчання. Все-таки ліпше, але трошки є тривога, бо все-таки переживаєш за те, як буде <clears throat> повітряна тривога, як діти себе поведуть, як будуть справлятися педагоги з цим. За це хвилювання велике йде.
Ми схилялися, щоб діти все-таки їхали і навчалися. Будемо думати і надіятися на Бога, що буде все добре. Переживаємо тривоги, але до цього часу, слава Богу, було добре. І надальше будемо надіятися, що буде все добре. Хай дітки вчаться.
Діти за короткий час уже встигли знайти друзів.
Іринка, Маша, Давід.
Зрозуміти, чому хочуть навчитись в школі.
Читати, писати.
Деякі діти уже мають улюблені предмети.
Математика. Малювати можна, руки обводити, як нам в школі задають. І там дуже класно. Мені цікава англійська мова.
А тобі що?
Мені цікава математика і англійська мова.
Знають і розуміють діти, який сьогодні час переживає Україна.
Яка ж ти сильна, моя Україна, у тебе стріляють, а ти кричиш вільно, вбивають народ твій, тебе хочуть вбити, та ти не здаєшся, тебе не зломити. Тобі тільки 30, та ти гідно б'єшся, недарма ти ненькою нашою звешся.
Поїздка автобусом для дітей – своєрідна розвага.
Мене дорога не втомлює.
Бадьорості на весь день додає пісня.
Стефанія розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Всього цього року у закладах освіти навчається 384 першокласників, сформовано 13 перших класів, а загалом здобувають освіту 4404 школярі, 161 клас.